Я не вірив у диво, я вірив у людину. Коли я вперше тримав серце у руках, зрозумів, це не просто м'яз, це пам'ять, біль, надія. Мене називали хірургом, але я завжди думав ширше, як зробити, щоб люди менше хворіли, а більше жили. Я створював не лише операційні, я створював систему життя, дисципліну, рух, розум, доброту. Людину треба виховувати. Тіло, розум, душу тренувати щодня, як м'яз.
Я прожив довге життя і зрозумів головне: здоров'я починається не в лікарні, а у власних вчинках. Бо кожен з нас хірург свого серця.